Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й у садочку на клиночку сорочечку пряла, там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Розпочинаємо церемонію нагородження чемпіонату міста Києва з гімнастики художньої. У групових вправах за програмою кандидати в майстри спорту. Третє місце посіла команда «Фенікс». Вітаємо! Каміла Литвинчук, Кароліна Дзян, Марія Ковальова, Софія Москаленко, Ілона Панченко, Ксенія Дуброва. Друге місце посіла команда ДЮСШ 13. Поліна Романченка, Уляна Рубашка, Маргарита Кремець, Вероніка Гаврилюк, Анастасія Дойничко, Марія Дайничко. Перемогу виборола команда «Восход». Анна Щербуха, Світлана Папкіна, Соломія Грубюк, Вероніка Медушівська, Варвара Будко, Катерина Будько. Четверте місце посіла команда ДЮСШ 13. Катерина Бондар, Анастасія Гордієнко, Ксенія Кузьміна, Євангеліна Ткачик, Катерина Проценка, Дар'я Шкрипко. Вітаємо переможниць оплесками. Вітаємо переможниць оплесками.
Ми продовжимо нагородження. Командна першість за програмою «Кандидати в майстри спорту». Отже, третє місце посіла команда КДЮСШ «Восход» Анна Щербуха і Світлана Апаткіна. Вітаємо вас! Друге місце виборола команда ДЮСШ Дерюгіних Дар'я Лаврушка і Яна Шковира. Перемогу здобули команда ДЮСШ Дерюгіних Єлизавета Забоцька, Софія Назарова. Вітаємо вас! Ми вітаємо переможниць. Церемонію нагородження проводять президент Федерації міста Києва, заслужений тренер України Марина Кардаш, чемпіонка світу і Європи Еліна Козлов, суддя міжнародної категорії Олена Петлюк. Чарівне фото на згадку, ваші посмішки і овації тільки для вас. Вітаємо! В особистих вправах за програмою «Кандидати в майстри спорту» вправа з обручем третє місце посіла Альбіна Мельник. На другому місці Анастасія Голубець. Перемогу виборола Ксенія Губа. На четвертому місці Уляна Рубашка, п'яте місце Варвара Будько, шосте місце Дар'я Ващенко, шосте місце Марія Випірайленко. На друге місце запрошується Анастасія Голубець.
Вітаємо переможниць. Вправа з м'ячем. Третє місце розподілили між собою Маргарита Попова і Світлана Апаткіна. На другому місці Софія Назарова. Перемогу виборола Дар'я Лаврушко. На четвертому місці Катерина Будько. На п'ятому місці Маргарита Кримець. На шостому місці Каміла Литвинчук. Нагородження проводить абсолютна чемпіонка світу, дворазова бронзова призерка Олімпійських ігор Вікторія Бессонова. Нагородження проводить фіналістка двох Олімпійських ігор Валерія Гудим. Посмішки. І продовжимо вправа з булавами. Третє місце посіла Маргарита Омельченко. На другому місці Уляна Рубашка. Перемогу виборола Єлизавета Забоцька. На четвертому місці Соломія Грубюк. На п'ятому Кіра Коляденко. Шосте місце розподілили Ірина Фоменко і Альбіна Мельник. Вітаємо переможниць. Дякуємо, вітаємо і завершуємо нагородження вправою зі стрічкою. Третє місце розподілили Анна Щербука і Маргарита Кримець. Друге місце посіла Єлизавета Забоцька. Перемогу виборола Яна Шковира. На четвертому місці Альбіна Мельник, на п'ятому Анастасія Голубець, на шостому Ксенія Васильченко. Ми вітаємо переможниць.
Вітаємо переможниць, оплески. Вітаємо вас всіх. Вперед до перемоги, до своєї мрії. Парад на вихід, кроком руш. І прохання суддівській колегії. Збираємося на продовження змагань.